Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вже місяць це як працює, на органи Пенсійного фонду України покладені функції з призначення компенсації вартості продуктах, продуктів харчування громадян. Тобто Пенсійний фонд має компенсувати вартість продуктів, це така як додаткова підтримка українців. Хто має право її отримати, які документи для цього потрібні, куди звертатися, як оформляти, давайте про все детально розповім. Відповідно до закону України номер сімсот дев'яносто шість дріб дванадцять, велика частина українців має право на компенсацію вартості продуктів харчування. І тепер цим займатиметься Пенсійний фонд, він виплачувати ці кошти. Якщо ви хочете знати всі деталі, всі нюанси роботи пенсійного фонду, як там ті пенсії, що там збільшувати, як збільшувати, і взагалі таку актуальну інформацію в доступному форматі, то зробіть просту дію, долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. У нас уже один мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч підписників народних думок, зібраних в одному місці, які весь час допомагають один одному, даючи відповіді на питання, на коментарі. Це дуже крута взаємодія, яка мені дуже сильно подобається. Тож долучайтесь і ви, будемо працювати в такому напрямку. А я розповідаю. Ви тисніть підписатись, а я розповідаю. І так, першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року з призначення компенсації вартості продуктів харчування громадянам покладено на органи Пенсійного фонду України. Компенсація надається особам, яким встановлено статус учасника ліквідації наслідок аварії на Чорнобильській АЕС, учасника ліквідації ядерних аварій, віднесених до категорії, до першої або другої категорії, потерпілих від Чорнобильської катастрофи, віднесених до першої або другої категорії, потерпілих від радіаційного опромінення, віднесених до категорії один або два. Отакі люди мають право на компенсацію вартості продуктів. Для призначення та виплати компенсації подається перше – заява до пенсійного фонду. А зараз скажу способи звернення усі, куди можна звернутися. Копія посвідчення учасника ліквідації аварії наслідків на Чорнобилі АЕС, учасника ліквідації ядерних аварій, потерпілого від Чорнобильської катастрофи, потерпілого від радіаційного опромінення, віднесені до першої або другої категорії. Тобто один з цих документів, який у вас є, який засвідчує цю приналежність. Копія довідки про присвоєння реєстраційного номера, облікової картки платника податків або серія та номер паспорта з відміткою про відмову від прийняття такого номера.
Способи звернення до сервісного центру пенсійного фонду, тобто це куди звертатись. Зверху було документи, які потрібно мати, а тепер куди звертатись? До сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою або в електронному вигляді через портал Дія, саме через портал, веб-портал, це не застосунок Дія, а веб-портал. Через уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідальних громадам або ЦНАПам. Грошова компенсація призначається не пізніше десяти днів після надходження заяви зі всіма необхідними документами. Грошова компенсація не надається. Отут уважно послухайте, якщо ви вже все прослухали попереднє, то тут вже дослухайте, щоб не зробити помилок. Якщо подання встановлено переліку документів не в повному обсязі, тобто зберіть всі документи, які я назвав раніше. Зміна місця реєстрації, тобто після зміни місця реєстрації треба переподавати документи, тому що це нараховує ваш місцевий орган влади і йому треба списки. Втрата статусу учасника ліквідації оцих цих всіх, тобто якщо ви втратили статус, то також виплата забирається. Ну, це зрозуміло чому. Тож, якщо ви відноситесь до цих категорій, то подавайте заяву, отримайте компенсацію, отримайте кошти, компенсацію за продукти харчування. Список цих продуктів харчування є в відповідному законі номер сімсот дев'яносто шість дріб дванадцять. Там, ну, є перелік, типу, нормативний. Це не так, що я пішов там купив десять кілограм красної риби, компенсуйте мені, будь ласка. Ні, так це не працює. Там є список, перелік, затверджений відповідним законом. Тож, користуйтесь, отримуйте, оформлюйте, я буду максимально розповідати, інформувати вас. Якщо ви не знайшли себе в даному переліку, не розчаровуйтесь, є куча інших законопроектів, допомог, виплат і всього іншого. Я про них завжди розповідаю. І давайте хоч порадіємо за тих людей, кому дають. Тож, отака от інформація на сьогодні. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.